Зачекай, не перемотуй. Можеш і перемотати. Любиш приймати рішення? Я також. В одному селі був дуже гарний талановитий кравець. І він всім шив, зашивав. Він був один на ціле село. І одного дня до нього підійшов односельчанин і сказав такі слова: "Знаєш, ти добре заробляєш, маєш багато коштів. Може би і ти допомагав бідним, щось шив безкоштовно, та як м'ясник. М'ясник щомісяця для бідних дає м'ясо безкоштовно. І він навіть не має половини грошей з тих, що ти маєш". Тоді кравець відповів: "Господь знає наміри кожного". Односельчанин розізлився і пішов геть. І ходив по селі і розказував, що кравець є дуже скупий, не хоче допомагати бідним. Навіть деякі люди перестали до нього приходити. За деякий час кравець захворів і помер. І десь приблизно до місяця часу м'ясник перестав роздавати м'ясо бідним. Тоді люди підійшли до нього і питаються, що трапилося, що м'яса немає безкоштовного. М'ясник відповів: "Оце м'ясо, що я роздавав безкоштовно, його оплачував кравець за свої власні кошти. І більше м'яса безкоштовного не буде". Інколи ми у своєму житті можемо осуджувати, говорити про когось, не знаючи, як є насправді, не знаючи намірів людини. Дорогий Господи, прошу Тебе, захорони нас осуджувати наших ближніх. Дякуємо Тобі за ще один день нашого життя. Благослови нас, даруй нам мир, любов і радість. Друже, пошир це відео. З Богом!